На Майдані Незалежності відбулася перша з наймасштабних акцій, де організатори флешмобу продавали футболки з написом Спасіба жителям Донбаса. Але продати хоча б декілька екземплярів їм так і не вдалося. Ярмарок, який проводила компанія у центрі Києва, продаючи різні футболки, кружки та інші сувеніри з культовим написом, був прикритий за лічені хвилини Беркутом. Правоохоронці відібрали організаторів не тільки коробки з товарами, але й гроші, які вже вдалося зібрати. Ровно в рівно часов ровночалу акцію без об'яснення, без каких мотивів, сюди вийшла рота Беркута, яка розталкиває, збивала людей, конфіскувала наше імучество, візла його в неізвісному направленні. Але благодаря вмішадству народних депутатів нам вдалося відбити назад наші футболки, роздати їх людям. Мета даної акції не просто продемонструвати свою творчість, яка вже викликала зацікавленість у населення країни. Але й нагадати, що українці вільний народ, і в нас все ще є свобода слова, і кожна думка повинна рахуватись. Це стосується і політиків. Після того, як організована преступна организованная під группировка под міліціонерів ограбила наш офіс, власть сказала, що ніякої політики. Це исключительно 15 футболок, которые мы сами же подбросили, а потом за это розгромили офис. Причому розгромили не только производство футболок, но ще и издательство, единственное, в СНГ издательство по требованию, курьерскую службу. Вот. И мы, как законопослушные граждане, решили протестировать власть. Сказали, то ніхто не препятствує нам вийти і представить людям результати нашого творчества. Да? Нагадаємо, що офіс компанії, яка займалася друком футболок з написом Спасіба жителям Донбаса, обшукали люди в чорних масках 6 вересня. Крім повного розгрому, перевертні в погонах погрожували зґвалтувати наймолодшу працівницю офісу, яка нещодавно виповнилось лише 19 років. Вот человек, которому бизнес уничтожили за то, что он просто не боится говорить то, что думают все, от женщина, которая 10 дней отсидела в тюрьме, за то, что она не побоялась сказать, что она против этой власти. И понимаете, мы не будем этого терпеть. У нас на самом деле на сегодняшний день На день у власти преступники. И мы будем делать с ними то, что будет делать каждый нормальный человек, когда преступники приходят в его дом. Вот что их ждет. Вот. Вот что их ждет. Потому что мы не остановимся, мы не отдадим свою страну, и мы не позволим издеваться над нашими женщинами и нашими братьями. На сегодня организаторы ярмарку планируют повторно провести в столице акцию, а також и другие места Украины, где каждый охочий сможет приобрести сувенир с культовыми Фразами